Добрий день! Сьогоднішня наша тема звучить так: «Країна Моксель і фальшування історії». Це питання ми будемо розглядати на основі праці українського дослідника історії, видатного філолога Олександра Глушка. Ми сьогодні дізнаємося, як поетапно здійснювалося і організовувалося створення нової історії для Русі під егідою німкені Катерини II. Дізнаємося про склад вчених і істориків, завдання яких було придумати нову історію для Московії і так само одночасно знищити правдиву історію України-Русі. Отож, починаємо. Екатерина II, маючи європейську освіту, ставши імператрицею Російської імперії, отримала доступ до архівних першоджерел. Після прочитання літописів імператрицю охопив жах. Вона побачила, яку криваво-розбійницьку історію має Московія, а вся історія Російської держави тримається лише на мітології, складеній за часів Івана Грозного й Петра І, і не має нічого спільного з історією, з реальними історичними документами. За Петра І з подачі попів розпочалася активна робота зі створення нового родоводу для Московії. Замість напівдикої, кривавої, Пьотр задумав із допомогою німців створити величну історію, щоб стати в один ряд з європейськими народами. Нова історія Московії потрібна була й для того, щоб мати юридичне право на загарбання української землі Русі. Для того, щоб виконати задумане, творцям московської історії треба було лише вміло привласнити історію Русі, і тоді буде велична історія і юридичне право на землі Русі. Однак на заваді цій ідеї стояла вся багатотисячовікова історія Русі до 9 століття. Хоча з історії ми знаємо, якщо для московита щось стоїть на заваді, тоді це щось потрібно знищити. Таким шляхом і пішли творці історії. З'явилася норманська теорія, що її вигадав професор Петербурзького університету німець Баєр на початку XVIII століття. За його теорією, Русь до IX століття мала бути якоюсь напівдикою країною без державного проводу, і лише скандинави в 9-10 століттях приїхали й організували нам державу, назвавши її Київська Русь.
Ага, скандинави, не маючи власної держави, приходять і утворюють країну з руською назвою. Так і було. Баєр просто був тупуватий і не розумів основних принципів державотворення. Чому Київська Русь, а не просто Русь, як і було багато тисячоліть? А для того, щоб можна було сказати, що крім Київської Русі ще існували й Новгородська Русь, і Володимиро-Суздальська, і Московська зі спільними князями Хрюриковичами, вибачте, Рюриковичами. А Русь лише поміняла свою головну квартиру з Києва на Москву. Біда була лише з доказами цієї теорії. Вони не те, що не витримують жодної критики, але навіть звичайного здорового глузду. Як ми вже знаємо, ім'я Русь на означення нашого народу та нашої землі зафіксоване багато разів в історичних документах за багато тисячоліть до приходу фантастичних варягів. Та й у самих варягів-скандинавів, які зберегли свої саги, немає і згадки про те величне досягнення, як заснування Великої Київської держави. Немає жодний скандинавський народ і ніколи не мав жодного слова у своїй мові, що має корінь рус чи рос. Привіт історикам, яким в Києві ввижаються нормани руоці. Який скандинавський народ, коли початки нашої державності ми бачимо ще в прадержаві Ората, коли ще й мови не було про скандинавські народи? Держава Ората має зв'язок з Трипіллям. Сама трипільська цивілізація і її міста-мегаполіси існували ще в IV тисячолітті до нашої ери. Саме існування нашої держави Русі України з її багатотисячною історією, з праотцями Орієм, Рамою, Лавом, Києм, Гетом, Антом, Томирою, Дантуром, Одонанцером руйнувало всі фантастичні міти. Однак для Москви історична правда не є важлива. Їй важливо сказати, що це їхнє і так було завжди. Крим наш, Донбас наш, а потім вже нічого вашим не буде. Вже скоро і флот перестане бути наш, а перейде у морські володіння Чорного моря. Петр І за допомогою Феофана Прокоповича вкрав навіть назву Русь. В 1713 році своїм указом Петр змінив назву Московія на Русь. Щоправда, сама Московія стала іменуватися Росією лише в кінці 18 століття, коли Катька II остаточно завоювала землю України. Так, Петр І висунув версію, що ця Русь належить Москві. Це твердження ґрунтувалося лише на тому, що їхній князь Юрій Довгорукий вийшов із київської династії князів.
Виглядає просто безглуздою. У ті часи в Європі була не одна династія, представники якої царювали в різних краях, але вони не посягали на цій підставі на чужі країни і їхні історії. Екатерина II розуміла безглуздість такої версії, але вона також розуміла, що світ може повірити в будь-яку безглузду версію, якщо знищити справжні літописні першоджерела, а натомість створити фальшиві. Розуміли це й наступники Єкатерини, тому завжди боролися зі справжньою історією. Усі наступники Єкатерини страшно картавили, бо їхня рідна мова була німецька. Фашисти-нацисти на царському престолі московитів. Як автентично! Великий перський історик Рашид ад-Дін, який усе своє життя присвятив служінню Чингізидам, з 1310 року завершив працю «Збірник літописів». У другому і третьому томах він розповідає про всі країни світу, Європи і Азії, правлячі династії та шляхи сполучення між країнами. Цілком зрозуміло, що ні про Московію, ні про Владимирське і Рязанське князівства у книзі не йдеться, адже світ у ті часи їх просто не знав. Світ знав улуси Золотої Орди і їхніх творців, тюркські племена. Треба зазначити, що другі і треті томи були заборонені до друку в Російській імперії. Московицький уряд боровся з правдою, боровся з книжками. Буде дуже, звісно, цікаво і смішно, якщо в далекому 2310 році якийсь черговий перський письменник буде описувати країну світу і їх правителів. І на той час ніхто вже не буде знати ні про Російську Федерацію, ні про Московію, ні тим більше про русських. Московський уряд усіма способами нищив їх, наприклад, в 1591 році вимагав від англійського уряду конфіскувати книжки де Глетчера, а після відмови сам скуповував їх і палив. Мабуть, в тих книгах дуже детально описувалося життя андрофагів. В 1707 році так само вимагав від австрійського уряду знищити книгу Корба, а після відмови скуповував і нищив. У 1800 році підкупили москвини друкаря і сфальшували книжку де Рульєра. Але Наполеон вчасно довідався про те і наказав знищити сфальшований, а надрукувати первісний. Ой, прийде час, в Україні з'явиться новий Аттіла, тільки цього разу він буде йти не на захід, а на схід. В 1833 році московити конфіскували і спалили усі татарські книжки і документи в Криму.
Після окупації Криму вони отримали доступ до тутешніх бібліотек і архівів. А як ми знаємо, до 1700 року Московія була залежною від кримського хана і змушена була платити поминки. Правду кажучи, Московія була в залежності з кінця 12 століття. В 1868 році московити скуповували і палили книгу Делавара, в якій на мапі слов'янських народів Україна була показана як окрема країна від Карпат до Кавказу. Ось це наші справжні територіальні володіння з дуже давніх часів. Протягом усього періоду прослідковуються саме такі кордони нашої держави. Сюди входять скіфи-сармати, гети, анти, гуни, руси, половці. То що виходить? Не ми море копали, а московити болото каламутили. Катерина II дала 25 тисяч рублів хабаря французькому письменникові Вальтеру, щоб він написав історію Московщини вигідну їй. Не хотіла Катька бути болотною царицею, а хотіла бути красною дівіцею. Москвини стали витрачати мільйони рублів на підкупи чужоземних письменників. Так само Микола І не шкодував рублів на це саме в 1845 році, щоб знешкодити вплив книжки Де Кюстіна. Аж до Першої світової війни кілька паризьких часописів постійно отримували тисячі франків хабара від московського уряду. Петро І аж до далекої Іспанії посилав своїх агентів відшуковувати шкідливі московитам книжки, документи і мапи. Московські агенти дісталися навіть до Ватиканської бібліотеки. Ідея попів, підхоплена Петром І, що Московії належить визначна історія Русі і сама Русь, Єкатерині дуже сподобалася, адже тоді вона сама ставала в один ряд із видатними князями Русі. Вічно ті попи воду каламутять, пора вже на болота, на скрепи. Їй і на гадку не спадало, що перебуває у царському роду татарської знаті. Для освіченої європейки, німецької принцеси, це було неприпустимо. Тому Єкатерина II поставила перед собою завдання написання і упорядочення історії імперії. Напевно, цариця вирішила діяти за формулою, яку пізніше у своєму чудовому романі описав Джордж Орвелл 1984. Той, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює сьогодення, той контролює минуле. Тобто той, хто захопив владу, переписує історію з метою свого майбутнього.
Екатерина II 4 грудня 1783 року своїм указом створює комісію для составлення записок о древней истории преимущественно России під начальством і наблюдением графа А.П. Шувалова. Ну і ось звідки пішла мова москвитян про древнеруське государство. Бо Катя II все сложила і вигадала їм древню історію Русі, яка їх ніяк не може відпустити. Вистачить коментарів, підемо далі. Читаємо далі сам указ. Назначить до 10 человек, которые совокупными трудами составляли бы полезные записки о древней истории, преимущественно касающиеся России, делая краткие выписки из древних русских летописей и иноземных писателей по известному довольно своеобразному плану. Чесне слово, таке враження, що той указ записував не хто-небудь, а сам Азіров. Ось бачите, зі стародавніх літописів виписувалися потрібні речення, а непотрібні викидалися. І все, магія. Ось так просто в літописах з'являються Хрюриковичі. Десятки років правлінь князя Ігоря, Олега просто щезають, а наших правителів до 9 століття взагалі викинули. Хто ж його знає насправді, скільки сторінок мала та повість минулих літ? Там же літочислення зі створення світу, яке починалося чомусь зі 6000 року. Може, в цій книзі починалося все з трипільської цивілізації? А специ Катьки II то все викинули, сховали і переписали на свій лад. Головне було вписати, що ільменські словени плескалися в баньках вже в першому столітті, де скандинави-варяги хвоськали їх по крижах, і то все споглядав шокований Андрій Первозван. Міллерівський історичний департамент створив Герхард Фрідріх Міллер, якого для створення російської історії ще 1725 року запросив Петр І. Він, проїхавши містами Сибіру, виймаючи історичні матеріали, які стосувалися татарського минулого Московії, 1744 року запропонував ще імператриці Єлизаветі складання російської історії посредством особого правительственного учреждения. Архівні матеріали європейської частини імперії ще позвозив Петр І. Він посилав своїх агентів навіть до європейських країн відшукувати шкідливі для московитів книжки, документи і мапи. Петру І активно допомагала церква. За нього Міллер ще не був готовий написати потрібну для імператора історію, а за імператриці Єлизавети цей процес не мав відповідної підтримки царської особи. Видно, вона не цуралася свого татарського походження.
Ідею написання історії за допомогою учреждення підхопила Єкатерина II, яка своїм указом від 4 грудня 1783 року і створила комісію для складання записок про давню історію переважно Росії. Міллеру не судилося взяти участь у написанні цієї історії, бо він помер того ж року. До складу комісії написання історії входили. Можете на паузі зачитати імена тих професорів. Активну допомогу діям імператриці надавав митрополит Платон і вся християнська церква, яка фактично з перших днів приходу орд Батия на землі Московії була ідеологічним рушієм цієї ідеї і, звичайно, була зацікавлена у знищенні справжньої історії Русі України. Ці та ще деякі інші люди складали історичні записки, які потім лягали на стіл імператриці. 1792 року Єкатерініна історія вийшла у світ. Дата, яку потрібно запам'ятати. Саме тоді остаточно зникли зі сторінок історії наші древні правителі – Колоксаї, Осколи, Велімири, Аттіли та інші. З того часу вносити щонебудь у каркас історії Російської імперії категорично заборонено. Друкування книг суворо контролювалося. Єкатерина із митрополитом Платоном запровадила жорстку цензуру. В каждом отдельном случае устанавливается тройная цензура. За трьома замками. Далі Олександр Глушко на прикладі міфів про так званого Сашки Невського демонструє, як насправді фальсифікувалася і вигадувалася нова історія для Московії. Це ви можете самі прочитати в книзі «Історико-духовий шлях українців» зі сторінки 384. Як ми бачимо, московити для переписування історії, а разом із тим для знищення нашої історичної спадщини, акумулювали величезні ресурси імперії. Книги багатьох європейських хроністів викуплялися, а потім спалювалися. І так ми отримали нову брехливу історію. Дякую за увагу.